Від плацдарму, який наші герої тримають на лівобережжі Дніпра під Херсоном, до Криму 60 кілометрів. Якщо мати все те, що необхідно для того, щоб прорвати там остаточну оборону так званого Суровікіна і вийти на оці площі до Криму, це означає, що Крим наступним чином посиплеться. Тобто вихід на адмінмежу і можливість покривати з цієї точки всі об'єкти в Криму означатимуть лише одне: або той гарнізон, який там зараз розквартирований і стоїть, підніме руки догори, або він просто підніметься і протягом дуже швидких годин залишить Кримський півострів.